У ніч на дев'яте березня окупанти запустили по території України п'ятнадцять дронів типу «Шахед». У повітряних силах З С У розкрили рахунок щодо кількості збитих цілей. Там уточнили, що українські захисники пропустили лише три дрони. Свої безпілотники ворог запустив з двох напрямків – це мис Чауда у Криму та Приморсько-Ахтарськ на території Росії. За даними відомства, мобільні групи працювали по дронах у межах трьох областей. В результаті бойової роботи протиповітряною обороною знищено дванадцять шахедів у межах Дніпропетровської, Донецької та Полтавської областей. Речник військово-морських сил Збройних сил України Дмитро Плетенчук наголосив, що сьогодні Україна диктує свої умови ведення бойових дій у Чорному морі. Про це він заявив в етері «Еспресо». За словами речника, сьогодні Україна змогла перехопити ініціативу у Чорному морі.
Насправді прогнозувати досить складно, тому що не слід все ж таки е, списувати з рахунків наявний е, корабельний склад. Е, не слід вважати, що ворог не адаптується е, і не реагує, це не так. Е, відповідно, кожна, кожного разу цю операцію планувати е, треба наново. І тому, відповідно, зараз ми можемо лише казати про позитивну тенденцію і можемо казати про те, що ініціатива на нашому боці. Е, у цій справі ініціатива багато важить, тому що той, на чиєму боці ініціатива, відповідно, той може нав'язувати свої умови ведення бойових дій. Станом на зараз у нас це виходить, тим не менш, це означає лише те, що ми маємо працювати і надалі. Бо, як зазначив командувач військово-морських сил Збройних сил України віце-адмірал Неїжпапа, кожний корабель під прапором військовим в Чорному морі для нас є законною ціллю.
Україна досягла значних результатів у боротьбі з Чорноморським флотом та авіаційною розвідувальною технікою Росії. Попри це, війна триває, і ракетоносії ворога – це пряма загроза, яка зберігається і наразі. Про це в ефірі двадцять четвертого каналу заявила речниця Сил оборони Півдня Наталія Гуменюк. Зокрема, вона зазначила, що загроза існує навіть тоді, коли жоден корабель Росії не виходить на бойове чергування.
Треба усвідомлювати, що Чорноморський флот все одно ще існує, і заколисувати себе перемогами дуже небезпечно під час війни, тому що ми досягли певних результатів, це правда, але все ж таки треба пам'ятати, що наявність ракетоносіїв в акваторії Чорного моря – це високий рівень ракетної загрози, і він продовжує утримуватись станом на зараз, навіть тоді, коли жоден корабель Чорноморського флоту не виходить на бойове чергування.
Наталія Гуменюк додала, що в Азовському морі противник залишив одну одиницю техніки, яка викриває надводну обстановку. Однак загалом збір даних у загарбників розосереджений, бо основного пункту, який раніше це робив, вони наразі не мають.
Вони не мають можливості запустити черговий А п'ятдесят, який би надавав їм вичерпну таку об'ємну інформацію. Саме через це ми бачимо, що в акваторії Чорного моря жодного корабля на чергуванні нема, але вони знаходяться в пунктах базування і продовжують нести загрозу. Ракетоносії здатні і звідти атакувати Україну, треба пам'ятати про це. Але е, безпілотні літальні апарати намагаються компенсувати відсутність е, збору інформації. І в нашій зоні відповідальності, зокрема вздовж лінії бойового зіткнення і в глибших районах півдня, Миколаївщина, і з моря, і навіть на Одещину, націлені безпілотні розвідники, які збирають інформацію. І їх в нашій зоні відповідальності близько ста.
Гуменюк також повідомила, що ворог намагається компенсувати відсутність збору даних за допомогою безпілотників. У зоні відповідальності Сил оборони Півдня, зокрема вздовж лінії бойового зіткнення глибших районів Миколаївщини та Одещини, куди націлені ворожі дрони, таких біля сотні. Росія готується до протистояння з НАТО у довгостроковій перспективі. Хоча Р Ф виділила значні ресурси на агресію в Україні, вона також має запаси і для підготовки до конфронтації з Альянсом в регіоні Балтійського моря. Про це повідомляє Інститут вивчення війни, посилаючись на дані литовської розвідки. Як вказується, Росія перекинула сили та засоби зі своїх західних прикордонних районів в Україну. Через це Росія змушена все більше покладатися на повітряні та військово-морські можливості для стримування на східному фланзі НАТО. Зазначається, що минулого року Росія вперше розгорнула на Ладозькому озері під Санкт-Петербургом кораблі-ракетоносці «Калібрів». Ймовірно, це було зроблено у відповідь на вступ Фінляндії у НАТО. Крім того, країна-агресорка збільшила кількість польотів важких бомбардувальників Ту двадцять два М три над Балтійським морем від нуля до п'яти. При цьому, за даними Служби зовнішньої розвідки Естонії, російські військові формують Ленінградський та Московський військові округи, частково для боротьби з Фінляндією та НАТО. восьмого березня посольство С Ш А в Росії попередило, що екстремісти найближчими сорока восьми годинами будуть атакувати великі збори в Москві, включно з концертами. У посольстві порадили своїм громадянам уникати місця скупчення людей. Хто саме збирається здійснити теракти, не уточнювалось. Пізніше Латвія, Південна Корея та Канада слідом за С Ш А і Великою Британією також попередили своїх громадян про загрозу терактів у Москві.
дев'ятого березня, за інформацією російського телеграм-каналу «База», у Москві поліцейських перевели на посилений режим. Зазначається, що це пов'язано з попередженням посольства США про можливі теракти у столиці Росії. У повідомленні зазначено, що кількість патрульних груп у центрі Москви і на деяких видах транспорту збільшено у майже два з половиною рази. Станом на ранок дев'ятого березня у чергах на українсько-польському кордоні перебуває близько двох тисяч трьохсот вантажівок, сукупно на всіх напрямках. Найбільше навпроти пунктів пропуску Краківець та Ягодин. Про це повідомив речник Державної прикордонної служби України Андрій Демченко в ефірі інформаційного марафону «Єдині новини».
Фактично там е, польські фермери взагалі не пропускають вантажівки, які слідують в бік Польщі. Е, нульові показники, до прикладу, за минулий е, день. Е, на виїзд з Польщі, тобто в бік України, за минулу добу по напрямку Ягодина перетнуло десь близько сімдесяти вантажних транспортних засобів, а по напрямку пункту пропуску Шегині лише близько двадцяти.
За його словами, польські фермери планують з тринадцятого березня тимчасово розблокувати рух у напрямку пункту пропуску Краківець.
Сьогодні вночі від польської сторони ми отримали інформацію, що польські фермери начебто вирішили припинити тимчасово блокування руху по напрямку пункту пропуску Краківець. І за інформацією, яку нам повідомили, це може тривати десь до тринадцятого числа. Ну, але чи, чи буде дотримано це, чи дійсно до тринадцятого числа фактично розблокують напрямок пункту пропуску Краківець, будемо бачити.
Крім того, він відмітив, що польські фермери не перешкоджають руху для легкових автомобілів та автобусів, що перетинають кордон.
Фермери не перешкоджають руху для цих транспортних засобів. І, звісно, що можу зазначити, ми фіксуємо, що в українські пункти пропуску прибувають і гуманітарні вантажі, і інші важливі вантажі для України. Угу. Достеменно сказати, чи вони можуть аж надто безперешкодно прослідувати через ті блокадні місця на автошляхах, які ведуть до кордону, де знаходяться блокувальники, мені складно сказати, але те, що вантажі, такі вантажі в українські пункти пропуску прибувають, це так.
Спікер Палати представників, республіканець Майк Джонсон та голови ключових комітетів працюють над створенням нового проєкту пакета допомоги Україні. Як пише N B C News, на думку політиків, альтернативний проєкт пройде Конгрес без відштовхування консерваторів, які виступають проти подальшого фінансування України. Наразі розробка знаходиться на попередній стадії і далека від повної реалізації. Однак республіканці, які є вірними союзниками України, хочуть бути готовими ухвалити документ, як тільки Конгрес затвердить бюджетні закони. За словами двох джерел, голосування буде перенесено на квітень з огляду на заплановану двотижневу перерву у роботі Конгресу наприкінці березня. Як вказується, республіканці пропонують виділити частину невоєнної допомоги у вигляді кредиту. При цьому, відповідно до цього плану, економічна допомога уряду України та підтримка його довгострокових зусиль щодо відновлення країни також залежатиме від кредиту. Пропонується як заставу використати конфісковані Америкою російські активи.